І на дальню. Там Сергій Овчинніков, і він перехоплює, але й на чужій половині поля перехоплює Капелов. Сидорко віддає на Лисняка. І є також іще одне повідомлення в нашому чаті, адресоване на підтримку підопічних Романа Галицького. Хороша передача. Гончарук. Відіграний страж воріт. І один нуль. Лонтано попереду, третя хвилина. Олександр Гончарук забиває. Не обігрує зараз Тесленко свого візаві. Кошка. Кошка тягне м'яч дев'ятий номер. Лонтано віддає на Грачова. Грачов на третього. Дальній. У протоколі нема десятого номера. Є Віктор Шевченко без номеру. Можливо, припущу, це саме Віктор Шевченко. Десятий номер тим часом зрівнює рахунок Капелов. А Михайло Сидорко. Михайло Сидорко це робить. Він на шостій хвилині. один один. Сидорко знову ефективний на чужій половині. Вперед вантажитиме. Точно. Приймає Овчинніков. Сергій Овчинніков. Падіння після контакту зі Шмагелем. Зараз підуть картки. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, приберіть. Роздав і все-таки обмежився РФ е, гірчишниками Пащенко. Пащенко розігрував, Пащенко пробивав. Влучив, яка здійнялася кілька миттєвостей тому. Ще Шмагель отримав гірчишник і також Сидорко. Гавриленко. Олександр Гавриленко. Силак. Грачов. Виборов. Грачов. Грачов б'є. Цілить м'яч у Сидорка. Силак на газоні. Після Неподалік лави запасних уже немає Романа Галицького, наставника КПЛОУ, реф. Сидорко здорово прорухався. Михайло віддає точно. Удар, добивання. П'ята не пройшла, добивання. Саме Вінке. Проходить передача. Гончарук пробиває і сейвить зараз. Непогано, дуже непогано. Один дотик завершив. Поруч Грачов отримує м'яч Максим Грачов. Максим Грачов центром. Власов перехоплює. Шмагеля під лівою. Його м'яч. Гол забиває КПЛОУ. КПЛОУ забиває гол два один. шістнадцята хвилина і два один. Виходить уперед КПЛОУ в матчі з Лонтано. Вдосталь простору для такого рішення мав Шмагель. І з чого виникає цей Кошка. Пастушенко і Кошка. Кошка виконує. Стрільний пас. Після тайм-ауту гра продовжується. Лонтано в атаці, Овчинніков виконує стрільний пас. Тесленко робить забігання, аут для КПЛОУ. Власов прострілює. Він доволі результативний і часто забиває або ж віддає гольові передачі. Часто навіть буває, коли рахунком два один. Першу двадцятихвилинку у колективу Богдана Степаненка. КПЛОУ зараз є голкіпер у грі. Гол. М'яч опинився в сітці. ФК Лонтано по перерві. Знадобилося менше хвилини для того, щоб відігратися. Грачов оступився, наступив на м'яч як завгодно. Чим завершиться ця атака від КПЛОУ? Ударом Лисняка і... КПЛОУ розіграє з чужої половини. Власов направо, Омельченко. Власові тут уже на правому грає. Простріл! Гол! Четверта хвилина і три два. три два на користь КПЛОУ. Ось воно трендове святкування і навіть трендове вже в РК. Не вперше до такого святкування прибігають наші учасники. Зараз це Назар Шмагель минулого туру. Один із виконавців тих Юнайтед. Гавриленко.
Протримує зараз Назар Шмагель. Жовту показуватиме пан арбітер. Жовту показуватиме рефері. Гончаруку, який не стримався і після свистка м'яча пнув. Гончар низом. Гавриленко на Шмагеля безуспішно. Намагався обіграти. Шмагель протягнув, віддав Сидорко. Він на високій швидкості виходить. Владислав Пастушенко. Гавриленко віддає до карної зони. Сидорко. Лисняк. Пастушенко вийшов. Кошка, Грачов. Ну, Грачов має асист. Асист в своєму активі. Однак е- дивимося на табло і... Овчинніков знову і назад. Тимофій Пащенко. Захист потроху хитають, і є удар Лонтано. Тимофій Пащенко. У фланг низом. Грачов. Кошка. Простріл. Гол. Забиває Сергій Овчинніков. Маємо три три. Розігрує Шмагель по сигналу із центрального кола. З п'ятим, з п'ятим дуже непогано. М'яч під лівою ногою. У сьомого номера Лонтано він віддає у центр. Б'є Грачов. Б'є Грачов. Гончарук, Грачов. Максим. Низом. Тимофій Пащенко. Тимофій. Тимофій на Грачова. Грачов як закон. Барильченко вкинув. Тесленко. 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 Тесленко простріл. Лисняк. М'яч у Капелов, Гавриленко. Віддав на Сидорка. Михайло. Михайло прострілює низом із лівої. Грачов перший на м'ячі. три три. Сьогодні команди результативні. Пащенко віддав. Віктор, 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 Віктор Шевченко. Барильченко. Власов, Сидорко, Гавриленко. Гавриленко забігання. Теж і Сидорко це робить. Власов, один гравець у стінці. Власов на дальню. А перекидає перший з забіганнями. Просто пас направо. Власов, його передача в останню третину суперника не проходить. Випередили тут Грачова, Гавриленко. Гавриленко знову. Пащенко від нього м'яч в аут вийшов. Шмагель. Момент гри. Блок Власов. Власов повз ворота. Три секунди. Що ми матимемо підсумкову нічию. Пастушенко далеко вперед вкидає, знімає Гавриленко. Фінальний свисток. Рахунок три три.